Обставини встановлюють. За вихідні на Прикарпатті в аваріях травмувалися троє людей. Зокрема, у Коломиї постраждав 61-річний велосипедист. Наїзд на нього вчинив 21-річний водій легковика. Велосипедист рухався в попутному напрямку та мав намір повернути. З отриманими травмами його госпіталізували.
Наступна автопригода трапилася у Делятині, що на Надвірнянщині. На місці ДТП правоохоронці з'ясували, що керманич мікроавтобуса «Форд Транзит», 58-річний мешканець Франківська, проїжджаючи заокруглену ділянку дороги, виїхав за межі проїзної частини дороги та з'їхав в кювет. Внаслідок ДТП двоє пасажирів отримали тілесні ушкодження, їх було доставлено до медичного закладу. Йдеться про мешканців Надвірнянської та Загвіздянської територіальних громад. Вони обоє 1969 років народження. В обох фактах керманичів перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За фактами ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Прикарпатські правоохоронці вкотре нагадують як водіям, так і пішоходам дотримуватись ПДР. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань.